Село Велимче на Ратнівщині географічно заходить вглиб Камінь-Каширського району. Добиратися до райцентру селяни мусять через територію, яка офіційно потерпіла від Чорнобильської катастрофи. Не отримуючи належного санітарно-курортного лікування та пільг, як їх сусіди по той бік Турії, жителі села Велимче та навколишніх сіл особливі надії покладають на місцеву дільничну лікарню.
Нашу лікарню реорганізували. І зараз наша лікарня з денним стаціонаром і швидка допомога. І люди тільки лікуються до 3:30. А тоді людям що робити? Люди похилого віку або люди з маленькими дітьми, важко добиратися.
Разом з іншими селянами Катерина Пилипівна ставить свій підпис за відновлення повноцінної роботи дільничної лікарні.
Хотілося б, звичайно, щоб у нас лікарня була з цілодобовим перебуванням. Моїй мамі 77 років. Вона зараз майже не ходить і їй потребується допомога. І якщо її кожен день возити з лікарні в лікарню, це їй не піде на допомогу.
Після реорганізації лікарні на денному стаціонарі медики вже пролікували більше 400 хворих. Дітей до року та важкохворих госпіталізують до районної лікарні. Решта отримують допомогу на денному стаціонарі або ж на виклик хворого оперативно реагує швидка, запевняє нас головний лікар Софія Жук.
Ми виконавча служба, нам є наказ по здоровідділу, по центральній районній лікарні. От, і ми виконуємо його вже з 1 січня 2012 року. От, працюємо як Велимчанська дільнична лікарня з пунктом невідкладної допомоги та денним стаціонаром на 15 ліжок.
Рішення про реорганізацію дільничної лікарні приймали депутати сільської ради. Після того, як лікарня не пройшла позачергову акредитацію, це був єдиний прийнятний вихід із ситуації, стверджує сільський голова Василь Філозов.
Є недостатки в цьому, особливо для старих літніх людей, які не мають змоги добиратися, ну, самостійно, яка й додому, а десь треба переночувати. Є відповідні плюси. Люди це оцінили, тому що швидка доїжджає, яка додому доїжджає, безкоштовно доставляється в районну лікарню, що раніше люди тратили на що свої гроші.
Лист звернення з підписами про відновлення повноцінного статусу дільничної лікарні велимчани передали народному депутату Геннадію Москалю, який днями побував у Велимче.
Ми хочемо до 22-го зібралися депутати на виїзне засідання. Відмінили це рішення, прийняли нове рішення, і я тоді приходжу і кажу: шановна пані міністр, подивіться, сесія все відмінила, все, давайте відміняйте цю всю інструкцію, лишайте лікарню в такому стані, в якому вона була.
Свого часу, коли Велимчанську дільничну лікарню планували реорганізувати в амбулаторію, про неї вже говорили з парламентської трибуни.
Цілком ймовірно, що ситуація повториться знову, якщо селяни на ділі не відчують переваг від запропонованої реорганізації медичного закладу.